Малята, сьогодні ми познайомимось з українськими народними піснями, які називаються веснянки. Як ви гадаєте, чому їх так назвали? Молодці! Справді, за допомогою цих пісень закликали в гості весну, тепло, сонечко і гарний урожай. Просили, щоб усе живе навколо прокинулось і знову ожило. Веснянки співали дуже гучно і дзвінко, щоб розбудити природу від зимового сну. Супроводжували спів рухами, іграми, хороводами. В різних куточках України веснянки мають різні назви. Гаївки, гаїлки, ягілки. Дівчата, хлопчики виходили на вулицю, бралися за руки, водили хороводи, водили кривий танець і грали у веселі ігри, співаючи веснянки, закликаючи тепле сонечко, закликаючи весну і добрий урожай. Люди вірили, що саме їх спів покличе весну в гості і розбудить всю природу від зимового сну. Дівчата любили гратись в подоляночку, в зозулю, в вербову дощечку, водили кривого танцю. Коли гралися в вербову дощечку, старші дівчата сплітали руки між собою, а маленька дівчинка проходила по ним. Першими люди закликали пташок повертатись з вирію, адже вірили, що весну приносять на своїх крилах пташки.
Весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й
Ще співаючи, обов'язково водили хороводи, адже, рухаючись, вони ніби допомагали рослинам рости. Малята, а ви б хотіли вийти на вулицю, погратися, поводити хоровод і заспівати веснянку? Пропоную вам вивчити українську народну закличку веснянку «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Давайте ще раз повторимо слова, а табличка нам допоможе. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ну що, запам'ятали? А тепер давайте разом заспіваємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Молодці, малята! Тож і надалі весняночки співайте, українські звичаї поважайте.